Карл Волох. Є підтвердження, шашличник звільнив генерала.
Зараз стало відомо, що в Офісі президента вже підготували указ про звільнення Валерія Залужного.
Зі Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного звільнили з посади, і це зробив президент України Володимир Зеленський.
Агентство «Інтерфакс» повідомляє, що домовленість про зняття Залужного з посади було досягнуто під час зустрічі Залужного з президентом Зеленським.
Це, якщо я не помиляюсь, десь вже четверта спроба такого підходу к снаряду. Ну і, можливо, я не виключаю того, що вона може бути там для ініціаторів цього процесу вдалою.
Ніна Скиба. Президент України Зеленський підписав указ про звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, наказ ще не був оприлюднений. Наразі тривають консультації з іноземними партнерами. Також, за інформацією джерел, основним претендентом на посаду головнокомандувача був Кирило Буданов.
Я цього також, до речі, не виключаю, що зустріч Зеленського з Залужним насправді була. Голосом Зеленський Залужному про факт звільнення або категоричні наміри його звільнити сказав, а потім природньо це все витікло, а потім почалася реакція.
Побачив реакцію.
Більше того, це вже підтверджують і західні політики, верніше, західні дипломати, які зараз намагаються переконати Офіс президента в тому, що вони зробили помилку.
Посли G7 почали йому телефонувати. Указ ще не опублікован, але стає все чіткіше зрозуміло, що президент Зеленський буде нас всіх тягнути на дно.
Оксана Забужко. Нерви трусять. Оксана Черкасова. Це скріншоти з різницею в 23 хвилини, якщо що. Донька встигла заскрінити. Так що, якщо дадуть задню і почнуть волати про вкид, то в них все буде вже заплановано. І вони тупо хотіли на «а може пройде». В Вікіпедії статті Кирило Буданов з'явилася інформація, що його призначили 29 січня головнокомандувачем Збройних сил України. Вже за 23 хвилини згадка про призначення на посаду головнокомандувача зникла. Руки геть від генерала. Я довіряю Валерію Залужному. Указу ще, судячи з усього, немає, ставки також не було. Була розмова один на один, де шашличник оголосив генералу про звільнення. Попередньо Сирський від запропонованої посади відмовився. Буданов ще думає. Це інфа станом на 19:00, але швидкість подій калейдоскопічна. Сашко Лірник. Геть свої зелені лапи від Залужного. Петро Порошенко. Відставка Залужного, якщо це правда, вистріл в десятку по національній єдності, необхідність якої розуміємо і ми, і наші партнери. Єдність є і надалі можлива тільки навколо Збройних сил.
А їх уособленням став Валерій Залужний. Подібне рішення не вмотивоване військово-стратегічними міркуваннями, не проаналізовані ризики і загрози від його ухвалення, в його основі емоції та ревнощі, якими не можна керуватися під час війни. Я в Брюсселі, у наших партнерів шок від самих чуток, у Москві ж захлинаються від радості. Найкраще, що ще можна зробити, негайно спростувати чутки, не підписувати указ, якщо є проект, не оприлюднювати і порвати його, якщо вже підписаний. Він не зробить Україну сильнішою, а наслідки його будуть надзвичайно негативними. Якщо це лише чергове тестування на швидкість закипання, то не буду прибирати дописи полюбе. Хай недолюдки тестують, який на смак осиновий кілок. І ще хочу додати, це все ви, кожен з 13 з гаком мільйонів відбитих, які проголосували за троянського ішака з кремлівською інструкцією. Вони таке творять з країною вашими курва руками, вашими галочками у бюлетені, бо вам костюм Порошенка був занадто м'ятий, і каву у Відні не смакувала. Кладовища розміром з стадіони у кожному місті і селі смакують, а це кінець? Ні, це далеко не кінець. Валерій Карпунцов. Коли з'являється справжній український легінь з чеснотами, то його впізнати можна вже по тому, що усі покидьки поєднуються у боротьбі проти нього. А яйця цим покидькам ми відріжемо, і не факт, що будемо чекати до нашої перемоги. Олег Леусенко. Підтримую Валерія Залужного. Прут не грай, не мій президент. Я за українофоба не голосував. Єрмак, Татаров, Подоляк, Шурма та інші риги мають бути звільнені і відповідати в суді, як і Верещук, Гетманцев, Безугла, Василевська, Смаглюк та решта ворогів держави. Петро Дербель. Гниди вчергове протестували реакцію суспільства на звільнення Залужного і, здається, знову дали задню. Боюсь, що це не востаннє. Олександр Третяк. Створюють вкиди, нагнітають атмосферу, змушують Залужного піти самому добровільно. В умовах постійного тиску з усіх сторін чекають, поки в залізного генерала здадуть нерви. Мирослав Логійко. Зеленському потрібна якась причина, чому він погодиться на перемовини і угоду з Путіним. Не може він просто так вийти і сказати: я вирішив піти на перемовини з Путіним. Його одразу знесуть свої ж. Але якщо будуть поразки на фронті, то ніби і є причина, як тоді перед Стамбулом. Проте наші ЗСУ і Залужний йому цю причину не надають. Отже, залишається єдина причина, за якою Зеленський може, типу, погодитися на перемовини з Путіним. Це внутрішня дестабілізація або навіть Майдан. Те саме, що й Зеленський робив перед вторгненням, типу Майдан Ахметова, потім намагання посадити Порошенка, провокатори в натовпі, які намагались бити поліцію, але їх швидко ми виводили. Зеленському перед вторгненням не вдалося надати Путіну причину ввести війська для підтримки конституційного ладу, як він це зробив в Білорусі з Лукашенком. Час Путіна піджимає, вибори вже близько.
А він себе тріумфально хоче переобрати. Але перед вторгненням Зеленському не вдалося розхитати, тож у нього це остання його спроба. Реакцію людей на звільнення Залужного перевірили. А тепер перевірте реакцію на звільнення Єрмака, пропонує Залман Шухер. Зеленський і його шобла розпускають чутки про зняття Залужного чисто для шантажу генеральних інспекторів США, щоб вони не докопувались, а умовляли його цього не робити. Ігноруйте його вереск. Якщо людина хоче копати собі могилу, дайте йому лопату. Постскриптум. До окончания легитимных гастролей «Зеленого шапито» осталось 64 дня. Ірина Бельчич. Залужного звільнять через 2-3 тижні. Розходимось. Олександр Погребиський. Завтра, коли вони відіграють назад, випустять Сергіїв Лещенків і почнуть обливати брудом тих, хто надав реальний інсайт. І так вони будуть випробувати суспільство до самого моменту, поки не опублікують реальний указ, і тоді всі його схавають. Чи ви думаєте, там ідіоти, які не розуміють, що зараз проти таких авторитетних персон нічого не відбудеться? Розмови про звільнення вже давно, і вони не на пустому місці. З вами грають, панове. Ярина Чорногуз. Логіка підказує, що це рішення мало ухвалитися днями. Дехто кинув інформацію на випередження, аби у людей почалася істерія. Істерія таки почалася. Година істерії запобігла рішенню, яке мало ухвалитися днями. Можливо, вже й не ухвалиться або чекатимуть іншої нагоди, за якої може статися ще раз те саме. 10 раз повідомлення про відставку і 10 раз спростування. Які ще ідеї виникають в декого, які ідеї виникають в декого, такі й комунікації цим ідеям запобігають. Медіа і шоу вирішують геть усе. У мене особисто нуль емоцій, тільки втома від цього. На мій погляд, доцільно уникати на самому початку дебільних ідей. Буде точно менш ресурсозатратно. Що ще мене сьогодні дістало, то це доброзичливість декого з вас. Блогери, бачите, не догодили, бо поширюють інформацію, котра не має офіційного підтвердження. Скажіть, а якщо відомості про звільнення Залужного в мене від цілком серйозного джерела з Офісу президента, все одно треба мовчати. А якщо від людини з керівництва Генштабу, а якщо від самого Валерія Федоровича, теж вдавати партизана на допиті, щоб вас не прогнівити? Головне, якщо ми знаємо, що указ ще не підписаний, а шашличник такий кадр, що може й злякатися в останній момент і відмінити своє рішення, то теж маю запхати собі язика в дупу. Знаєте, ви свій самі собі запхайте, куди хочете, а я вже якось власного кодексу честі буду дотримуватись. Анна Оскомина.
Пане Карле, от я собі думаю, що жодній людині, яка сьогодні написала про свої джерела, оця сенсація нафіг не здалася. Ніхто не буде не за хрін собачий ризикувати власною репутацією та ставити на кон довіру своєї аудиторії, яку нікому з журналістів, блогерів та публічних осіб на тарілочці не подарували. І я нагадаю, що брудну ротяку безмозглі ніхто за півроку не заткнув. Тобто вона продовжує робити те, що робить. І я нагадую, що жодного разу Зе особисто чутки не спростував, ані прямо, ані опосередковано. Ми знаємо Зе як дрібного, заздрісного і мстивого нікчему, якому дуже кортить спихнути відповідальність за провали підготовки до війни на військових. Тому так, за провал підготовки до війни на військових. Тому так, на Банковій таки злякались. Можливо, не тому, що ми, а тому, що західні партнери. Але те, що це ж було, було вочевидь неспроста. Тому я вам дякую, що ви не відмовчалися. Посилайте в дупу тих, хто знову каже, ви розповсюджуєте неперевірену інформацію щодо звільнення Зеленським Залужного. Якби цю інформацію підготовлено видав Зеленський у своєму відосіку, а телемарафони провладні позитивні муркочучі це підтримали, то реакція суспільства була б зовсім інша, тихіша. Дякуючи зливам, українці отримали інформацію необробленою і не поданою професійними піарниками Зеленського з московськими дипломами. Ердоган також у березні 22-го злив договір, підписаний Арахамією від імені України з Росією в ЗМІ. І Арахамія та влада почали давати задню, виправдовуючись. Борислав Береза та інші просто випередили зйомку Зеленським свого вечірнього гіпнозвернення, жертвуючи своєю репутацією та ім'ям, як нещодавно Володимир Ар'єв, продовжує Мирослав Лагійко. В рамках зміни стратегії 2024 пропоную змінити президента, а не головнокомандуючого Залужного.